Пам'ятати геноцид українського народу – це обов'язок кожного із нас. Відтак у центрі міста Броди відбулося пам'ятне віче. Побувала там наша знімальна група.
Ведуча пам'ятного віча бібліотекар відділу для дорослих користувачів Бродівської центральної міської бібліотеки Олена Підгірняк нагадала присутніх про складну сторінку історії України, а саме Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Як бачимо, історія має здатність повторюватися. І хоч сьогодні українці не голодують, проте ворожа Росія знову намагається знищити все українське.
Нехай у кожному місті й селі, у кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом, геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим.
Згодом представники влади та громадськість міста поклали квіти та запалили лампадки у пам'ять про усіх полеглих, які віддали життя за незалежність України.
Навіть не свіча миготіла кривді за плеча, ліпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Україна вшановує День пам'яті Голодомору та жертв більшовицьких репресій і мільйонів невинно вбитих українців вже вдруге у час воєнного стану. Нині не слід забувати нашу історію і повсякчас передавати її своїм дітям. Пам'ятаймо, що ми вільний та незалежний народ.
Але Україна вистоїть, вона переможе. Цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Також хвилиною мовчання вшанували всіх, хто поклав життя під час російської агресії проти України за мир та спокій на нашій землі. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.